Сьогодні ми поспілкуємось з співвласником та співзасновником компанії KENT&AVER Микола Миколайович. І сьогодні ми будемо спілкуватись не про капелюхи. Що це таке? Чим ви займаєтесь? Дуже цікаво, нічого не зрозуміло і хочеться більше детально почути від вас, що ще виробляє компанія KENT&AVER.
Ну, це такий проєкт, він вже давно існував у мене в голові. Це така медитаційна штучка, такий музикальний інструмент, скажімо, який йому багато тисяч років. Я просто ще не досліджував, де він як з'явився. Ну, в, в кожному народі у світі він є. Він по-другому називається. Там от, можна подивитися в Вікіпедії, там до двохсот назв його. В кожній країні він був по-разному е, називався. Там є і ковка, і лазерний зараз ріжуть, по-всякому. В кожному народу він по-своєму оздоблений. Ну, самий концепт нього це є така, типа арфа, такі от, е, скажімо, дві щоки, і всередині е, металичний, сталевий такий язик, як називають його. Він е, ріже воздух.